16 тисяч квадратних метрів складських приміщень, промислова база в місті Миргород. Також маємо складські приміщення під зерносховище, опорні колони пороблені. Тут також у нас ангари, асфальтована площадка, під пісочок, щебінь. Перекрита криша нова, вишка МТСовська проплачує оренду. Також працюють металісти, також проплачують оренду, там територія ціла. І працюють складські приміщення. Одне і таке ж саме ззаді ще одне. База знаходиться коло окружної дороги. До бази шикарний асфальтований під'їзд, прохідна з охороною. По документам тут числиться залізнична гілка, заходить прямо на територію. По факту вона розібрана на чермета, але документи є, при хорошому хазяїні можна відновити. Власна підстанція на території. Кому цікаво, натискайте на аватарочку, і там є в описі канала червоним написано телефон. Звертайтеся, приїжджайте на оглядини.